Російська економіка вже відчуває наслідки затяжної війни. Стрімке подорожчання пального веде за собою зростання і цін на продукти. У Кремлі розглядають запровадження продуктових карток для вразливих верств населення, аби уникнути дефіциту і соціальної напруги. Паралельно на міжнародній арені лунають гучні заяви. Президент Португалії публічно назвав Трампа, президента США, цитую, російським агентом, кінець цитати, тоді як сам Трамп демонструє розчарування Україною та Європою, натякаючи на необхідність поступок заради завершення війни. Тож, чи готові США тиснути на Київ у територіальному питанні? Водночас Італія не бачить завершення війни в цьому році, а канцлер Німеччини виключає особисту зустріч Зеленського і Путіна. Угорщина своєю чергою викликає напруження у двосторонніх відносинах із Києвом через санкції проти українського воїна угорського походження Мадяра. Про економічну ситуацію в Росії, дипломатичні скандали та загрозливі сигнали від Трампа будемо говорити сьогодні у нашій розмові із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політологом та політичним експертом. Моє ім'я Даріна Глущенко. Друзі, дякую, що дивитесь нас, і вітаю вас, пане Тарасе. Добрий день, дякую, що знайшли час та можливість.
Так, доброго дня.
Російські телеграм-помийки почали писати про те, що російському диктатору Путіну запропонували запровадити продуктові картки для вразливих груп населення. Восени вже очікується зростання цін. Як повідомляють російські ЗМІ, посилаючись на свої джерела в російському уряді, в Росії вже зростають ціни на бензин. І ми, зокрема, про це з вами, пане Тарасе, говорили, що тягне за собою, відповідно, і здорожчання продуктів. Восени прогнозується подальше зростання приблизно на 20%. На окремі товари ціни можуть зрости аж до 30%. Причиною подорожчання називають дефіцит пального через атаки на нафтопереробні заводи, які ми, звісно, що підтримуємо. І якщо, звісно, це триватиме, то ціни підуть угору. І, як повідомляють джерела, то Путіну передали пропозицію запровадити продуктові картки для соціально незахищених, аби уникнути дефіциту і можливих випадків голоду. Ось 21 століття, а ми обговорюємо голод, можливий голод у Російській Федерації. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи можуть ухвалити таке рішення і що це означає? Привіт СРСР, і знову будуть продукти за талонами?
Ну, не можна сказати, що ці новини не можуть не радувати українців, так, щодо талонів і так далі.
Так.
Ну, дивіться, це по сукупності обставин, у них виходу немає.
Угу.
Виходу немає. Чому? Тому що дефіцит бюджету в 8 разів більше, ніж вони планували на початок цього року через падіння цін на нафту. Тут по сукупності обставин.
Далі, дивіться, у них зараз поганий врожай, в тому числі на півдні якраз Росії, яка, ну, вирощувала зерно. Це теж по сукупності обставин. Це і те, що почали НПЗ бити до цього. Це порушується логістика. Далі йде дисфункціональність ринку, а менше почали вирощувати, менше продуктів і, відповідно, зростають ціни. Далі, зараз Україна, ну, оскільки Україна вирішує військове завдання, це параліч НПЗ, які знаходяться в Краснодарському краї, а там же йдуть удари, в тому числі по логістиці залізничній. А що таке Краснодарський край? Краснодарський край – це дуже потужний в дійсності економічний кластер Росії, тому що через нього йдуть багато експортно-імпортних операцій. Це і нафта експорт, це і зерно, це і імпорт через порти Новоросійська, чи і це імпорт з Ірану через Грузію та Вірменію, в тому числі експорт-імпорт через Туреччину і багато чого іншого. Тому це дуже загрозлива ситуація. У росіян зараз у бюджету просто вже грошей немає. Більш того, йде падіння, якщо подивитися на статистику, вони це не можуть вже приховувати, є проблеми навіть в регіонах донорах. Наприклад, в Ханти-Мансійському окрузі, де видобувається в основному вся нафта Росії, і газ в тому числі, там починаються теж проблеми, тому що падають доходи нефтяників через падіння цін на нафту, через неможливість підтримувати виробничі цикли, тому що обладнання немає і багато чого іншого. І тому логічний крок наступний. Перше, це заморозка вкладів населення в банках, тому що треба брати гроші на покриття дефіциту бюджету, бо ніхто грошей росіянам не дає. Китай, де вони просили гроші, теж не дає. І тому, звичайно, що логічний крок – це заморозка і наступне запровадження талонів, тобто перехід до фактично радянської системи перерозподілу продуктів, перерозподілу пального, що в дійсності вже відбувається в Росії в багатьох регіонах, в тому числі в тимчасово окупованому Криму, Запорізькій області, Луганській області і так далі. Чому? Тому що по-іншому це працювати не буде, як запроваджувати талони. І я вважаю, що це дуже ймовірна історія. Більш того, вони Оскільки грошей просто немає. От ви згадали Радянський Союз. Це гірше, ніж в Радянському Союзу. Чому? Радянському Союзу, хоч не ну, фактично до останніх часів його існування, а гроші давали на Заході. Ну, все ж таки там була валюта, було золото. У Радянського Союзу дуже непогані рейтинги були, якщо так можна висловитись, інвестиційні. Ну, він вважався гарним позичальником. А зараз немає. Зараз немає такої можливості, тому що Росія гранично токсична країна, ніхто нічого давати не збирається. А більш того, американці, наприклад, от якщо згадати там 90-91 рік, там навіть же допомагали Радянському Союзу, продукти харчування надсилали, все інше. А Трамп не збирається нікому нічого давати. Він тільки хоче забирати. І тому те, що говориться, це дуже ймовірний сценарій. Звісно, що якщо в Радянському Союзі це все рівно закінчилось дефіцитом, так, величезним, і відсутністю продуктів харчування, так і в Росії це буде викликати, ну, по-перше, обурення громадян. Чому? Все ж таки росіяни 20 років жили зовсім в іншій країні.
Мгм.
Тобто 20 років при Путіні, коли були надвеликі доходи, ну, можна вважати, це найкращий час благополуччя росіян за останні років 300, якщо не більше. А в Радянському Союзі чим це відрізнялося? Радянський Союз же не знав іншого життя. Радянський Союз від голоду до голоду жив, так? І багатьох, ніхто не з них, ну, бази порівняння не було, за кордон не випускали, споживчих товарів не було. Я, знаєте, якось пригадую, чи Горбачов, чи хтось інший там згадував, що поїхав в якесь село там в Підмосков'ї, так?
Мгм.
І запитував, ну як тут у вас? Він говорить, дуже, там якісь бабусі говорили, дуже добре, раз на місяць нам привозять ці, як його, пряники. Ну, тобто тут зовсім інший рівень споживання. А тепер їх будуть повертати в Радянський Союз, до якого, до речі, вони прагнули, а де буде так по талонах, де будуть фіксовані ціни, багато чого іншого. Звичайно, що враховуючи все ж таки, яка ніяка ринкова економіка в Росії існує, означає, що точно з'явиться тіньовий ринок торгівлі цими талонами. А ніхто не зможе зупинити зростання цін на ЖКХ, воно скакнуло там до 40% в багатьох регіонах, тому що грошей немає у бюджету російського, щоб, наприклад, дотувати ціни на нафту та газ. Тому що там, наприклад, бензин, хто не знає, в Росії існувала система, бензин дотувався для того, щоб не зростали ціни. Нафтовим компаніям заборонялось піднімати ціни вище, ніж темпи інфляції. І, відповідно, за рахунок того, що їм давали можливість експортувати. Але експорт на ринок падає, так, а гроші треба заробляти. А відповідно, тільки за рахунок власних громадян можна тут заробити. І це якраз свідчення наближення системного колапсу Росії. Якщо Україна ще буде бити по інших заводах і нафтогонах, залізницях, цей колапс буде тільки пришвидшуватись. І цієї осені воно вже буде всім очевидно. Так що можна тільки вітати всі ці історії і продовжувати бити, бити по території Росії. Тому що таким чином України з'являється шанс обвалити їхній тил. А обвалити їхній тил, тоді з росіянами буде зовсім інша розмова. Не про те, як вони там на лінії розмежування, якісь там області вони хочуть там частково залишитись, а про те, як вони будуть драпати з території України, тому що тил буде обвалюватись.
Так, звісно, що вітаємо такі новини і раді, що вони з'являються. Про заяву президента Португалії хочу з вами поговорити, який виступив із гучним висловлюванням про Дональда Трампа і про те, що назвав його радянським або навіть російським агентом. Про це президент Португалії Марсело Ребелу де Соуза сказав під час виступу на молодіжному навчальному заході. Він сказав, що Трамп стоїть за новим стилем політичного лідерства, який є і ще до цього зосереджений на емоціях. Процитую президента Португалії: об'єктивно, верховний лідер провідної світової супердержави є радянським або російським агентом, бо він діє як агент. Кінець цитати, стверджує португальський президент. Цікаво, пане Тарасе, як ви вважаєте, як на це відреагує Білий дім? Чи буде загалом реагувати, чи можемо говорити, що ось може відбутися значний міжнародний серйозний скандал?
Я б тут розділяв декілька питань. Перше, те, що на Трампа тиснуть, це дуже добре. Да? Такими заявами, що там звинуваченнями від офіційних осіб і так далі. Тим більше, я думаю, що, ну, я подивився цього на президента Португалії, ну, він людина в такому поважному вже віці. Я думаю, що його хтось попросив <laughs> з Європейського Союзу, так сказати, тому що, ну, не схоже, знаєте, що ця людина <laughs> просто так такі речі говорить. Ось, і тому добре, що сказали, добре, що сказали. Це додатковий тиск на Трампа.
особливо в питаннях Росії і все інше. Далі, моя думка, чи вважаю я, що Трамп є радянським, ну як там, шпигуном і все інше? Ні, я не вважаю так. А чому? Тому що якщо подивитися на те, хто більше був прихильним до Трампа, ой, не до цього, до Росії нинішньої, так це була прихильна якраз США під час правління пана Обами і пана Байдена. Тому що вони все вибачили росіянам, все, що можливо. Те, що зараз відбувається, це є наслідком такої політики якраз сприяння Росії. А пані Меркель, яка взагалі просто робила все для Росії, що тільки можливо, яка, ну, під час існування Німецької Демократичної Республіки взагалі була в частині цього, в частині комсомольського апарату тодішньої Німеччини і очолила навіть щось типу райкому місцевого в Академії наук німецькій. Ну, давайте так, без Штазі це було просто неможливо. <laughs> Просто неможливо обіймати таку посаду. Хто не знає, Штазі – це німецька спецслужба, яка вважалася, ну, дуже ефективною, навіть більш ефективною, ніж КДБ. Ну, тому що німці ще ж організовані дуже були люди, у них там на 17 мільйонів населення цієї країни, яка існувала до того, 1 мільйон фактично були в цих, ну, співпрацювали з цією спецслужбою. А те, що робить Італія, якщо уважно подивитися, Трамп все ж таки нищить Росію, ну, через свою політику, економічну політику, тому що у нього конфлікт по нафті та по газу з Російською Федерацією. От ми обговорювали проблеми з економікою російською. У мене питання, чого не було проблем з економікою росіян за часів Байдена? Тут питання, а хто тут більше радянський агент? Байден тоді чи Трамп? Тому я не вважаю, що це об'єктивні критерії, які говорять про Трампа, тому що він дратує всіх, хто своєю поведінкою, особливо європейців, тому що змушує їх теж ворушитися, платити більше за те, що вони не хотіли платити, а от готуватися до війни і багато чого іншого. Тому європейці, звичайно, його недолюблюють. От, але те, що тиснуть, я вважаю, що це добре, тому що це теж працює в дійсності на нас і на європейців. Так що моя така думка, ну, нехай говорить, нехай він нервується, нам буде краще. Це теж, знаєте, спосіб перемовин з боку європейців. Вони намагаються знайти асиметричну відповідь на Трампа. Тобто він їм викручує руки і по нафті, по газу, і по цьому, і по закупівлі зброї, і по політиці, де вони змушені скорочувати соціальні програми для того, щоб нарешті справами займатися своєї економіки. А вони шукають такий асиметричний спосіб сказати, що ти такий, наприклад. Так що, ну, нормально. Я вважаю, що в даному випадку для нас будь-які такі скандали між Європою, коли вони тиснуть на Сполучені Штати, в даному випадку дуже добре для нас.
Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс і 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів, впевнено досягати бажаного в тих чи інших життєвих ситуаціях. Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, вміти вести перемовини про зарплату, про ціну, про умови праці тощо, ну і як протидіяти маніпуляціям і керувати своїми емоціями. Тому, якщо раптом вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання на сайт, на яке ви можете клікнути і перейти та більш детально ознайомитися з інформацією на сайті. Маємо кілька хвилин. Пане Тарасе, The Atlantic пише про те, що Трамп розчарований Зеленським і що американський президент хоче, аби війна закінчилася і неважливо як. Видання, посилаючись на високопосадовців, пише, що Трамп висловив певне розчарування Зеленському та Європі, вважаючи, що їхні вимоги нереалістичні, що Україна має втратити частину території для припинення війни. Процитую, що пише The Atlantic. Він просто хоче, аби це закінчилося, майже не має значення як. Це кінець цитати. Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, Штати таки будуть тиснути на Україну в територіальних питаннях? Чи правильно ми розуміємо?
Ні, ну тиснути можна, тільки питання, чи виросла тискалка, так, і чи стоїть ця тискалка, так? <laughs> Тому що в даному випадку, якщо на початку весни цього не змогли зробити, то зараз тим більше не можуть зробити. Ну, мало ли хто, що комусь щось не подобається, нам теж багато чого не подобається, ми <laughs> менше не повинні на це звертати. В дійсності ресурсів тиснути на європейців у Трампа немає, як і у цього, і на європейців. Тому що, як не дивно, коли він змусив європейців платити більше за оборону, він зробив їх сильнішими і більш суб'єктними. І Україна теж суб'єктніше стала, особливо після ударів по території Російської Федерації.
яку зараз Україна демонструє. А те, що вони влізли в перемовини з росіянами зі слабкої перемовної позиції, це проблеми конкретно Трампа, так, а не наші проблеми. Це якраз показує, що на Трампа тисне те, що починається політичний сезон, у них вибори в Конгрес. На Трампа тисне його ж медіа стосовно України. Звичайно, що він не може визнати, що він винуватий, винуваті всі, але це його проблеми в даному випадку. Якщо він там хоче, що щось Україна поступилося. Ні, Україна поступатися не буде. Зеленський сказав, що ніхто нікуди відступати не буде. А що там наговорив Віткофф і що він там домовлявся з росіянами, це його особисті проблеми, а не наші. Це ви там щось говорили, що начебто Путін вам щось обіцяв. Ну так наймайте перекладача нормального, так? Чи там стенографістку беруть з посольства, те, що я от бачив, що Віткофф не взяв, і так і не зрозуміло, що обіцяв їм Путін. Це ваші особисті проблеми, що на вас це тисне. Це нам, Україні, треба почекати, хитати головою разом з європейцями і дивитися, як валиться російська економіка. Те, що ви хочете в Росію врятувати, як ви робили це останні 150 років, це ваші особисті проблеми, а не наші. У вас інструментаріїв тиску немає як на Україну, так і в дійсності на європейців.
Дякую вам, пане Тарасе, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Дякую.